Ростуть у лісі, на лузі, в природі. Коли захворієш, вони стануть у нагоді. Як ви думаєте, що це? Це лікарські рослини. З давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин.
Їх можна знайти усюди – у лісі, на полі, біля оселі, навіть не здогадуючись, що під ногами справжній скарб, здатний дарувати людині здоров'я. Тому слід знати лікарські рослини. Сьогодні ми з вами познайомимося з найпоширенішими лікарськими рослинами. Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Вона щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадати всім не важко, що квітка ця ромашка. Листячко довгасте з жилками-нитками можеш ти прикласти до своєї рани вздовж доріг стежинок. Він любить рости, скрізь його побачиш, де крокуєш ти. Це подорожник. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмух, стане миттю сивим пухом. Це кульбаба. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна, та якщо в руці пам'яти, то умить впізнаєш м'яту. Розповім я вам до діла жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогорячі. Має він таку задачу, рани людям щистить з тіла, звідси й назва чистотіл. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива. Ці квітки – дари сонця, помаранчеві – доньці, тепло, радість дарують, а буває, ще й лікують. Це нагідки. Немаленький він на зріст, має він цікавий хист, за одежу він чіпляється і нелегко відривається. Це лопух.
Хоча і звірів не вбиває, таку дивну назву має. Має рослина яскраво жовті квіти, зніметь біль лікарський звіробій. Куди вітер занесе, там приживеться і живе. Нескоринний дух у ній, зветься квітка деревій. А ця рослина називається підбіл, або ще її називають мати-мачеха. В підбілу листячко смішне, згори блискуче і холодне, а знизу наче хутряне, м'яке, пухнасте і тепленьке. Біля хати килимок із рожевих квіточок. Пригощу родину всю смачним чаєм з чебрецю. Це чебрець. А яку з цих рослин ви зустрічаєте найчастіше?